Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі, які трапилися нещодавно, під неочевидним кутом. Мінімум п'ятдесят відсотків від перевиконання бюджету Луцької міської ради має йти на забезпечення Сил оборони України. Ну, раніше неодноразово звертався до міського голови, до депутатів, до департаменту фінансів Луцької міської ради із закликом спрямовувати не менше половини перевиконання бюджету на потреби Збройних сил України. Ну, але, як бачимо, кошти виділяють, але набагато менше, ніж половина. Ну, тому, власне, я й підготував відповідний проект рішення. У документі пропонується спрямовувати не менше як п'ятдесят відсотків від перевиконання бюджету, це щомісячно, і від вільних залишків коштів. Тобто це ті гроші, які залишаються від перевиконання бюджету на наступний рік. Що це своєю чергою дасть? Ну, по-перше, це забезпечення наших воїнів, адже грошей на війну зараз багато не буває. По-друге, якщо міська рада не хоче виділяти кошти на допомогу військовим одразу, ну то нехай одразу нормально планує бюджет. Адже востаннє ми перерозподіляли майже сто мільйонів гривень перевиконання. Ну, уявіть собі, там сто мільйонів туди, сто сюди. Ну, таке собі планування, якщо чесно. І по-третє, не втомлююся повторювати, що найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в нашу перемогу. Тепер же за цей проєкт рішення мають проголосувати депутати Луцької міської ради. Е, а як ти думаєш, Максиме, проголосують депутати за цей проєкт рішення чи ні?
Знаєте, колись шпигун, якого зловили на гарячому, швиденько приймав ампулу з ціаністим калієм, ну, щоб не видати таємниць. А депутат Луцької міської ради перед голосуванням, на якому йому не треба бути, швиденько приймає ампулу з пургеном і біжить із сесійної зали до найближчої вбиральні.
Друзі, маємо на Волині доволі гучну історію. Одразу три сільські ради – це Оваднівська, Рівненська та Колодяжненська – попалилися на закупівлях модульних укриттів для шкіл і дитсадків. Мова йде про ті самі укриття, коробки з бетону чи металу, які заводи виготовляють частинами, а на місці збирають за кілька днів. Всередині вентиляція, світло, лавки, а іноді й туалет. Вони мають захищати дітей від уламків і від вибухової хвилі, хоч і не витримують прямого попадання. Так ось, усі три громади уклали договори з фірмою Hobbit House. Підрядник мав встановити такі модулі на території шкіл та садочків. Ну, але поліція Волині під час розслідування встановила цікаву річ. Схожі укриття інші бюджетні установи купували значно дешевше. І, власне, слідчі припускають, що це фірма Hobbit House або завищував ціни або постачав конструкції нижчої якості, ніж зазначено в документах. А це вже не просто про гроші, це про можливу підробку документів та ризики для безпеки дітей. Ну і гроші вже пішли. Колодяжненська сільрада заплатила понад один і чотири мільйона гривень. Рівненська спершу е, майже чотири з половиною мільйони, а потім ще понад мільйон гривень. В Оваднівській суми це шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Слідство триває, і ми уважно будемо стежити, як розгортатиметься ця історія, ну і, власне, чи повернуть громадянам бодай частку цих коштів. Ну і головне, чи безпечними є укриття, які вже стоять біля шкіл. Максе, то що там з тими модульними укриттями?
Та все нормально, просто Гобіт Хаус вирішив зробити укриття не для людей, а для гномів. Ну, тому і цінник казковий.
Світом шириться глобальна інтимна криза. Ми звикли думати, що самотність – це особистий вибір або тимчасовий період. Ну, але цифри кажуть, що це вже світовий тренд. В Сполучених Штатах половина чоловіків і понад сорок відсотків жінок віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років самотні. І це вдвічі більше, ніж п'ятдесят років тому, ніж півстоліття тому. І Америка тут не унікальна. В більшості країн зростає частка тих, хто живе сам. В Європі кожне нове покоління одружується менше за попереднє. Ну, як пише The Economist, що це означає, якщо менше стосунків, то і буде менше інтиму. В Британії люди від вісімнадцяти до сорока чотирьох років у дев'яностих мали секс в середньому п'ять разів на місяць, а у дві тисячі двадцять першому лише двічі. Така ж тенденція по усьому світу. І, власне, після ковіду ситуація стала ще гіршою. Тільки в Сполучених Штатах з'явилося майже чотирнадцять мільйонів додаткових одинаків. Загалом за десятиліття у світі додалося понад сто мільйонів самотніх людей. Ну і це не завжди добровільно. Лише сорок відсотків кажуть, що їм стосунки не потрібні. Третина ж хоче, але не може знайти пару. Е, соціальні настрої, власне, теж змінюються. В Південній Кореї, наприклад, половина молодих чоловіків вважає, що фемінізм їх принижує. У С Ш А шістдесят два відсотки самотніх жінок навіть не хочуть знайомитися. А от чоловіків, які відмовляються від побачень, удвічі менше. Онлайн-знайомство – це нова реальність, і саме в інтернеті зараз виникає більшість пар. Ну, але там правила жорсткі. На популярних додатках половина чоловіків відсікається через зріст. Жінки обирають за десятками критеріїв від доходу до поглядів. А соцмережі з їхніми чорними списками тільки додають стресу.
Паралельно молодь усе менше спілкується наживо. В Сполучених Штатах підлітки розмовляють особисто на четвертину менше, ніж десять років тому. Зате проводять в відеоіграх на п'ятдесят відсотків більше часу. В Азії своя демографічна драма. У Китаї до дві тисячі двадцять сьомого року буде сто дев'ятнадцять чоловіків на сто жінок дітородного віку. І це є наслідок політики «одна сім'я, одна дитина». В Індії за п'ятнадцять років народилося на двадцять мільйонів хлопців більше, аніж дівчат. В Південній Кореї дітей поза шлюбом народжується мінімум, але й шлюбів, власне, стає все менше. І на цьому тлі зростає новий тренд – штучні партнери. Хтось платить по десять тисяч доларів за коучинг в знайомствах, а хтось вже спілкується з ботами на штучному інтелекті замість реальних людей. Світ швидко змінюється, і романтика, як бачимо, теж. Максе, то що там зі світовим інтимом? Кінець романтики?
Та яка там романтика, якщо ж люди зараз більше котів гладять, ніж один одного?
Китай хоче перемогти старіння. Сьогодні говоримо про те, як Китай на державному рівні взявся за, здавалося б, неможливе – подолати старіння. В країні виникають лабораторії довголіття, острови безсмертя, а стартапи продають пігулки з екстракту виноградних кісточок, які обіцяють життя до ста п'ятдесяти років. Як пише The New York Times, все почалося з випадкового гарячого мікрофона, коли Сі Цзіньпін і Володимир Путін жартували про можливість жити сто п'ятдесят років чи навіть вічно. Але в китайських лабораторіях це сприйняли не як жарт, а як завдання. Китай вкладає мільярди в біотехнології, штучний інтелект і медицину довголіття. Мета – наздогнати й перегнати Захід. І серед ініціатив це дослідження старіння клітин, створення медичних хабів і навіть рекламовані острови безсмертя, які, щоправда, поки існують лише в нашій уяві. Один з найгучніших прикладів став стартап Lonvi Biosciences із Шеньчженя. Він продає пігулки на основі сполуки пі сі сі один, виділеної з виноградних кісточок. У мишей вона нібито збільшила тривалість життя на дев'ять відсотків, а після початку прийому аж на шістдесят чотири відсотки. І це дослідження опублікували у журналі Nature Metabolism, але пізніше журнал повідомив про помилки в даних. Попри це, інші вчені частково підтвердили результати, тож стартап продовжує роботу і готується до міжнародних клінічних досліджень. Є й політична складова. Опоненти режиму вважають, що в Китаї існує закритий проект дев'ятсот вісімдесят один, метою якого є продовження життя партійної еліти до ста п'ятдесяти років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в мережу просочились відео з елітного військового шпиталю, де про це говорили прямо. Відео швидко видалили, а, власне, Зараз середня тривалість життя в Китаї складає сімдесят дев'ять років. І це більше, ніж світовий рівень, ну, але все ж таки менше, ніж в Японії. Світова наукова спільнота каже, потенціал є, але доказів мало. І Китай працює швидко, але іноді занадто сміливо. І між справжньою наукою і маркетингом тут тонка-тонка межа. Але бажання перемогти старіння в Китаї стало не просто комерційним трендом, а національною ідеєю. Максе, то що там Китай вигадує? Вічне життя вже продають по акціях?
Ну, поки китайці хочуть жити до ста п'ятдесяти років, ми ж хочемо просто пожити тиждень без нової тривоги.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам. Побачимося.